Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От приїхав з собакою на город подивитися, накосити травички кроликам. Тут у нас є такий участок, тут ніхто нічого не садить, травичка погана, але трішки я накошу. От чорнобривчиків нарвав, листя з кукурудзи, і от покажу, який тут у нас є житель. Я називаю його Бублик. Мені здавалося, що він чийсь, просто тут постійно ошивається, але я так бачу, що скоріш за все він нічий. Ми його підгодуємо потрішку. Ляля не дуже гарно на нього реагує, ревнує. Ну, отут от він живе. Там от у нього стоїть водичка. Отакий він молодий песик. Я зву його Бублик. Дуже граливий, дуже гарний, але, друзі, випереджаю ваші коментарі. Забрати собі я його не можу точно. Ви бачили, в мене умов немає. Я не можу його залишити, щоб він просто бігав по вулиці. Там багато собак місцевих. От. З лялею його, зрозуміло, я не можу в один вольєр, тому що вона не прийме його. Так, бачите, вони так наче нічого, але зрозуміло. Тут у нас є друзі родини, у них нещодавно помер песик, і ми пропонуємо його їм забрати. Вони поки що вагаються, але сподіваюся, що його заберуть. Дуже гарний такий песик. Так, так, Бублик, Бублик, ти Бублик, він знає, що він Бублик. Ну, так от, друзі. Всіх шкода, але, на жаль, усіх забрати немає можливості. Якби у мене був власний будинок, звичайно, б у мене була не одна собака і не один кіт. Ну, але в таких умовах, на жаль, не можу. Він дуже гарний, я думаю, що його хтось забере. Тут не лише ми його підгодуємо, і інші сусіди, які приходять на город. Отакий він бубличок. Так, Бублик? Бублик. Он, Ляля. Лялю, не ревнуй. Бачите, дощів немає, все сохне. От покажу вам капусту. Все розповідав так, Бублик, ти не ламай перець і помідори, бо получите. От бачите, яка капуста в цьому році. Немає діла, можливо, ще, звичайно, якби пішли дощі, їй ще й стояти довгенько, ну, але квіти також не дуже, ну, немає вже скільки дощів, що розповідати. Ну, але ми потихеньку консервуємо. У нас минулого року залишилось багато огірків, томатного соку, тому ось дивіться, які високі помідори. Гарні. Ну, а квіти, бачите, так собі. Отайстри.
Ось так. Так, це кольорова капуста. А от, бачите, щось позав'язувалося. Ми, до речі, якось цвітну капусту таку садимо щороку і якось не виходить у нас. Я не знаю чому. А в цьому році, дивлюся, трішки є. Зато ось кавунчики у нас такі в цьому році дуже гарні, дуже смачні. Так, прикриваємо, щоб не пеклися, та й щоб від очей подалі. Жоржинки також так собі в цьому році, ну, нічого. Перчик, бачите, поганенький. Ну, але знов потрошку зриваємо, потрошку закриваємо. Я думаю, що все буде добре. Так, зараз ще вам щось покажу трішки. Зібрав кабачки, небагато. Ось дивіться, які помідори чері. Ось подивіться, яка висота. І є всі помідорки тут. Дуже смачні. Мені подобається. Так, бублик. Бублик. Дивіться, які. Не сказав би я, що дуже багато зав'язі, але, ну, у нас місце тут було. Ми купили розсаду. Так, у мене в основному батько розсаду вирощує. Огірки сохнуть. Ну, але знову ж таки, трішки є. Ось так от. Ми вже картоплю вибираємо. Різна є, є не дуже, є краще. Ну, для цього року вважаю, що взагалі нормально. Так, зараз кошу і їдемо додому. Як завжди, в обід випустив качок, нехай тут потиняються під деревами. Трішки похлюпаються в воді. Недовго, ми хвилин 20, мабуть. Тут пастися ж ніде, як бачите. Все рівно, поки я з кроликами вправляюсь, поки ляля погуляє. Нехай трішки тут потиняються. Ось так. Знімаю сам, друзі, і розумію, що щодня в кожному відео показую одне й те саме. Так, з точки зору сучасного життя, це дуже добре, що нічого не міняється, але з точки зору каналу і цікавості, думаю, що це не дуже добре, але ну, я показую те, що в мене є, тому я вирішив зробити невеличку перерву на каналі. Я не знаю, скільки вона займе, можливо, я 2 дні відпочину, від зйомок і повернуся, можливо, трішки більше, тому що, якщо чесно, самому не цікаво знімати щодня одне й те саме вам показувати. Я розумію, що у всіх так, ну, господарство невелике, поки що мешканці одні й ті самі, і з пустого в порожнє переливати якось самому не цікаво. Тому це, друзі, для тих, хто дивиться мої відео постійно, щоб ви знали, що якщо я трішки випаду із графіка, то у мене все нормально.
Що ви, малечка? От, приніс вам чорнобривчики. Ну так, трішечки. Потрішечку даю. Ну так, кролиці там уже телесуються. Зараз і вам дам. Друзі, в мене є окреме відео про чорнобривці для кроликів, але скажу, що чорнобривці не повинні бути основним кормом. Тобто дати лише одних чорнобривців не можна. Отак от потрошку можна, як смаколик. Але якщо ви сумніваєтесь, то краще не давайте таких різних продуктів, якщо у вас є якісь сумніви. Кожен відповідає сам за своїх звірів чи птицю, неважливо. Тому все це добре, коли хтось вам радить, блогери. Я сам такий, всіх дивлюся, але повинна бути своя думка і своя голова на плечах. Ну так. Так, зараз подивимося, що тут кролиці мої. Бандитки такі, я їм зранку зерна не давав, тому що вони вирішили, що в цю годівницю треба ходити в туалет. От я її просушував на сонечко. Такі вони бандитки. Я вже потрошку даю <laughs> кролям буряк. Ми садимо багатенько буряки, я вже показував, ми переділяємо сорти картоплі буряками. Ну і скільки не потрібно. Щороку я потім роздаю, хоча я й варю разом з картоплею для птиці. Ну, звичайно, взимку годую і кроликів, і курей, але все рівно буряки залишаються. Тому такого соковитого корму їм ще. Ось дивіться, яка шикарнюча кролиця, чорненька найменша. Ну, бачите, вони так собі листя ще їдять, а сам буряк не дуже. Мабуть, я просто вас балую. І те, і се. Отак. Так, а ну тікай, з годівниці вилізь. Тікай. Тікай. Ось такі вони. Це також дві кролиці. Да, от їм бурячок. Таке щось тут у клітці місяць, не знаю. Тут кролі як жили, якось так акуратно у них було все. Ці щось дві мадами. Ця сіра також, бачите, яка мордастіша, ніж ця. Щось ще гарчить. Ну, вони приходять в охоту постійно, тому такі недовольні.
Хвиш, кролі. Це ти так гарчиш. Щось не подобається. В мамку пішла характером. Як завжди увечері пасемся. Так сьогодні ввечері сонячно. Дав мішанку, зранку зерно давав, овес, ячмінь, пшеницю і кукурудзу. Трішки в мене залишилось такої суміші, я курям даю і їм дав. Все вибирають, залишають кукурудзу. Що качки, що півні. В цьому році ніяк не хочуть їсти кукурудзу. Ну, не питання, я її на млин переб'ю, будуть їсти як дерть. Ось як кабачок гарно їдять і кури, і качки. І таке саме я й півням дав. Сьогодні не давав картоплю варену, зараз варю, підемо подивимося, що там робиться. Ось так. Покажу свою крикливу качку. Я думаю, якби у вас було таких десяток, тут можна було з розуму зійти. Да, качка? Я думаю, що вона десь через місяць вже занесеться. Я пам'ятаю, у мене коли були такі, вони дуже швидко починають нестися і дуже гарно несуться. От Рябко прийшов. Що ви, курки? Там хтось з глядачів мені написав, що курочкам потрібен гарний півник. Друзі, я згоден 100%. Півник обов'язково буде, але поки що і вибору немає. У нас на базарі дуже скромний вибір, якщо чесно. Це півника, якщо я хочу такого, як я хочу, от, домашнього, звичайного, то потрібно чекати до осені, коли повиростають у людей, можливо, хтось винесе, і то не факт. От. А таких от м'ясо-яєчних кросів я не хочу. У мене он своїх ще 13 штук біга. Тому півник обов'язково буде, і будуть курочки молоденькі, все це в планах є. Поки що так. Дуже мені б хотілося знайти чубатого півня, дуже люблю таких курей. Ну, у нас тут мало хто займається птицею. В основному це перекупи. Отак от купайтеся. Андрій ще води вам принесе. Так, підемо подивимося, що там картопля.
Ляля, як завжди, на одному місці. Іди погуляй, Ляль. Іди погуляй. Ні, каже, гуляй сам. Ось так от. Тут от моя альпійська гірка отак от виглядає. До речі, канна повинна взагалі квітнути, ну щось поки що не видно квітів. Майорики такі звичайненькі. Вон чорнобривчики, ну так, барвінок. Нехай трішки, щоб для душі було. Так, що там моя картопля? Зараз в основному качанами з кукурузи топлю, тому що їх багато назбирав. Наче й шкода викинути. Вони дуже гарно горять. Ось подивіться, який жар від них. Краса. Так уже картопля кипить, здається. Ага, поганенько. Зараз підкину. І отак от, поки пасу, воно тут собі вариться. Ось так, бачите, як. Гарно тут восени варити, коли вже так на вулиці ввечері прохолодно. Так підходиш, ще погрієшся. Ну, ще холод буде, ще, як кажуть, набридне. Зараз подивимося, чим займаються півні. І заодно бур'янцю їм дам. Півні. Все у них нормально. Ти чого? Бачите, кукурудзу залишають. Ну нічого. Що ти зацікавився? Їж ти он. Можна отак от, друзі, тримати півнів на м'ясо і не пасти їх. Бачите, я не пасу і все у них нормально. Травичку кидаю, звичайно. Можна і, до речі, так і качок, і курей тримати. Питань нема. Ну, але я вважаю, що все-таки курей на яйце краще пасти. Ну, такі мої думки. Але можливості, якщо немає, то прекрасно вони будуть жити і в невеликих загонах. Картопля зварилася, я от її затовк кукурудзяною дертю, і така от у мене вийшла краса. Зараз закрию кришкою, і вона ще буде запарюватися. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!